Чимало теорій про те, чому зникнення цієї системи має настільки катастрофічні причини. Від землетрусів у районі Егейського моря до воєн і голоду.
Мам, а так йому підійде, дивись.
Дивіться, нападає на всіх, ну. І на великого динозавра.
Мам. Мама, може мені його взяти на ручки?
Та бери.
Мені треба подивитися, де. Прораб, а може мені тебе? Вилізеш?
А що коли причина була не одна? Тоді живих просто не залишилося.
Ви будеш? Як воно цікаво захоче.
І тут я подумав, можливо, було все одразу. Ідеальний шторм кількох катастроф.
Тут є вихід.
О!
Ага, воно так. Значить, чому цей вихід замаленький? Зараз попробую.
Ні, воно просто собі, бачиш, і туди може вийти.
Щойно Ерік сформулював свою теорію, коли з Тель-Авівського університету
Воно, напевно, шукає простіший шлях.
Ага, я зрозумів, як йому треба переробити.
надійшли нові наукові дані. Там вперше вдалися до нової техніки для реконструкції минулого.
Я зрозумів, що воно, напевно, хоче вищий.
Підрахунок зерняток пилку.
<laughs>
Це Мертве море на півдні Ізраїлю. Там Дафна Лапуд зробила дивовижне відкриття. Його зберігали давні нашарування, свідчення різноманітного минулого. Колись рівень води у Мертвому морі
А, дивись,
Диви, диви, засідає, диви.
був набагато вищий.
мам, а йому такий вихід буде нормальний. Він зможе тут свій виріс?
Справжній подарунок для
Та, він зможе.
А ну давай попробуємо, добре, мама.
дослідників.
Бо дивися, він напав на іграшку.
На цьому чудовому місці я можу побачити, що ці
Мам, а може мені його ще раз?
Та бери, бери.
нашарування покладення
Ні, треба. Вау!
Бери з іграшкою, ні?
були частиною Мертвого моря. У цих соляних нашаруваннях можна виявити мікроскопічні зернятка пилку, які зберігалися тисячі років.
Ось тут є вихід. Зараз попробую, чи він вміститься, добре?
Кожна рослина виробляє власний унікальний пилок, який можна побачити
Ну чуєш, хоче через верх лізти.
А чому, мама?
Не знаю.
Це ніби посвідчення особи.
Значить, йому треба буде накрити.
Дивовижно, але ці дрібні мікроскопічні зернятка здатні розповісти нам дивовижні історії про давні рослини
Мам, а чи можна накрити йому? Скажи.
Та не накривай, воно собі вилазить.
і клімат.
Хай ти йому зроби такі сходинки, знаєш, як в піраміді. Тик-тик-тик-тик-тик доверху, щоб воно.
О, мама, ти мені дала кращу ідею.
Та?
Піраміду зробити.
Зроби. А щоб воно сильно високо з неї не падало, добре?
Вона виявила
Добре. Я зроблю десь метр два, добре?
Було помітні
Де ти там? От, покажи свої очі гарні.
які йдуть ці
Мам, я йому піраміду зроблю.
Дивися є.
Я вважаю, що воно близько не підійшло. А то нічого, що я так роблю.
Шаруваннях на дні моря виявила причини зникнення. Засвідчив потужний удар лучів У Середземномор'ї переважають дерева та
Що там таке робиться? Хто там так стукає?
і тому подібне.